Всім привіт! Ми продовжуємо наше навчання. Книга Керолін Бороден «Трейдинг по рівням Фібоначчі», глава п'ята, проекції Фібоначчі або цільові рівні. В попередніх главах ми вивчали, по-перше, корекцію Фібоначчі. Це тобто, коли ціна йде, ну, якийсь імпульс, наприклад, я тут зображую низхідний, так, і ми його вимірюємо, і в нас, відповідно, якісь тут рівні Фібоначчі. І ми шукаємо, якби, ці точки, куди ціна скоректується і далі продовжить імпульсний рух вниз. І ось ці рівні, які знаходяться всередині, в принципі, якогось імпульсу, який ми вимірювали, це називається корекція Фібоначчі. Ми вивчали в четвертій главі розширення Фібоначчі. Там вже трошечки складніша схема, тому що, наприклад, в нас аналогічно йде такий рух ціни вниз, наприклад, імпульсний, і корекція до нього. І ми тут вже шукаємо, вимірюємо саме корекцію, так? Але ми дивимося не ось ці рівні, які знаходяться всередині того, що ми вимірюємо, а ми дивимося навпаки рівні, які виходять за межі того, що ми е, вирівнювали. Е, ми ніби просто розширюємо ось те, що ми вимірювали. Тому називається розширення. І сенс полягає в тому, що ціна має прийти на ось ці рівні, на ось ці розширення, і там щось відбутися. Ну, або це буде супротив, або ж, наприклад, розворот, або тимчасова зупинка. Ну, тобто ці рівні, вони в нас е, непогані, скажімо так, для take profit. В цій главі ми будемо дивитися на проекції Фібоначчі. І в чому ж різниця між ось цими двома попередніми різновидами інструментами Фібоначчі? Тут також буде якийсь імпульс низхідний і буде до нього корекція. Ми фактично вимірюємо ось цей рух, тобто основний наш імпульс, і нам потрібна ось ця точка, третя точка, від якої фактично ми проєктуємо, робимо проєкцію ось цього імпульсу. Тобто його продовжуємо. І там визначаються якісь, якісь рівні. Фактично це є різновидом, скажімо так, класичного технічного аналізу. Ну, називається це відміряний рух. Тобто, коли в нас був якийсь імпульс за трендом, і після корекції ми розраховуємо, що саме, наприклад, на ось таку відстань, плюс-мінус, в нас відбудеться і повторний, повторний імпульс. Проекція Фібоначчі просто робить це більш розширено, і вона додає ще інші рівні, окрім як просто стовідсотковий рівень. Керолін з цього приводу зазначає, що проекції Фібоначчі також називаються цільовими рівнями, і саме так вона їх і використовує. Проекції будуються від трьох точок, і це принципова різниця між корекцією і розширенням. Для проекції використовують два співвідношення – це одиниця і одна ціла шістсот вісімнадцять тисячних. Ну, тобто одиниця – це сто відсотків і, відповідно, скажімо так, сто шістдесят один відсоток, сто шістдесят два відсотки.
Також Керолін зазначає, що може виникнути певна е, невизначеність і незрозумілість, оскільки в різних програмах технічного аналізу ось ці інструменти Фібоначчі можуть по-різному називатися, але суть їх від цього не міняється, тому ви просто маєте розуміти, як вони використовуються і що саме вони вимірюють, як вони називаються, в принципі, немає різниці. Якщо говорити про програму TradingView, то там є окремий інструмент. Він знаходиться в розділі ось цьому Ганн і Фібоначчі, називається Trend Based Fib Extension. Ви його обираєте і, наприклад, якось тут у нас є низхідний рух, так? Дивлячись, що ви будете вимірювати. Я в даному випадку обираю вимірювати низхідний рух. Беремо максимум, беремо мінімум. І тепер мені потрібна третя точка, тобто, бачите, у нас вже є якась певна корекція, і я ось виставляю на цю третю точку. А по суті, що ось ці рівні е, означають? Е, наприклад, в даному випадку ось двісті тридцять шостий рівень, це е, ну, двадцять три і шість відсотка від ось цього, ось цього імпульсу. Ну і так далі. Тобто тридцять вісім відсотків, нуль, п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків, сімдесят вісім і сто відсотків. Е, тобто, ви зрозуміли. Тобто, якщо ціна піде е, звідси в подальший імпульс е, за ось цим низхідним трендом, е, то ось тут вона пройде чітко ту відстань, яку вона пройшла ось тут. Ну і далі є ось рівень один шістсот вісімнадцять, про який зазначала Керолін, що в основному використовується або одиниця, або один шістсот вісімнадцять. Тому, в принципі, якщо використовувати саме проекцію, то ось ці рівні просто в налаштуваннях можете зайти і виключити. Особисто я звик використовувати просто класичну корекцію по Фібоначчі, тобто я вимірюю якийсь рух, який мене цікавить, і просто ось так е- переміщаю його на якийсь інший корекційний рух, пік, тобто на третю точку, відповідно, у мене тут з'являється е, ось така проекція. Тобто ці, рівень, який мене цікавить, це ось е, нульовий. Ну або е, можна там додати ще рівні. Тепер переходимо одразу до прикладів. Малюнок п'ять два. Керолін нагадує, що тут порівнюються хвилі, які йдуть в одному напрямку, тобто ми бачимо тут е, хвиля, яка у нас є висхідною, вона формується ось точками А, Б, і е, проєктується від е, точки С, яка була сформована корекційним рухом вниз. І таким чином у нас з'являється два рівня, які дорівнюють сто відсоткам ось цьому імпульсу А Б і сто шістдесят один і вісім. Ну і що ми тут бачимо, що фактично ось цей перший рівень в нас взагалі не виступив ніяким супротивом. Ціна не дійшла до цільового рівня один шістсот вісімнадцять, але зовсім-зовсім трошечки не дійшла, тому фактично можна вважати, що цей рівень виступив рівнем супротиву. Ну і ціна пішла в корекцію. І, до речі, що тут можна сказати, що в принципі, якщо б ми вимірювали, наприклад, ось цей рух і від цієї корекції робили проекцію, в такому випадку той рівень, би, який ми отримали якраз ось один шістсот вісімнадцять, він якраз у нас чітко-чітко відпрацював супротивом. І тут, в принципі, при побудові ось цих Проекції діють аналогічні правила, як і правила вимірювання корекцій, тобто ви вимірюєте якийсь імпульс. Наприклад, це може бути ось цей імпульс, так як тут вимірювався, може бути ось цей імпульс вимірюватися, а можна, наприклад, вимірювати ось цей імпульс, так? Будемо переходити до наступного прикладу, малюнок п'ять три. І тут є така цікавинка. Керолін в цьому прикладі говорить, що тут порівнюються, ну тобто проєктуються е, хвилі саме корекційні. Ну, тобто ви бачите, що йде якийсь тренд, і вам треба знайти точку входу. Е, і якщо вже була якась корекція, але ви її пропустили, то ви можете дочекатися наступну корекцію і, побудувавши проекцію попередньої корекції, то ви можете знайти е, можливу гарну точку входу. Я ось це розказав, можливо, якось трошки заплутано, але на малюнку, на графіку ви тут одразу все це розумієте. Тобто я так розумію, що тренд у нас тут кон- конкретно був низхідний, потрібно було шукати вхід в позицію в напрямку тренду, тобто в шорт. Відповідно, ми вимірювали не основний там рух, так, низхідний імпульсний, або ось цей низхідний імпульсний. Вимірювався саме ось цей корекційний рух. І от від цієї точки будувалася проекція, яка дала ось цей рівень, який дорівнював сто відсотків ось цього корекційного руху. І, як бачите, ринок саме в цій точці е, зустрів супротив, розвернувся і пішов далі за трендом. На наступному прикладі Керолін звертає нашу увагу на те, що рівні Фібоначчі вони не є якоюсь магією, і бувають дні, коли ціна рухається просто супер чітко по рівням Фібоначчі, по проекціям, по корекціям, по розширенням. Але не варто очікувати, що ці ідеальні випадки будуть відбуватися завжди. Будь-який рівень Фібоначчі варто розцінювати як підтримку або супротив до того часу, поки ціна далеко від нього не пішла. Тобто вона може або ще не дійти до нього, або ж пройти його, але далеко від нього не, не піти. Тобто фактично знаходитись, знаходитись на тому рівні. В такому випадку варто вважати, що цей рівень є дійсний рівнем супротиву або підтримки, тобто там є супротив або підтримка. Ну і цей рівень потрібно вважати робочим і те, що він щось означає. І ось в цьому прикладі саме це і продемонстровано. Відповідно, було отримано два рівня. сто відсотків, сто шістдесят відсотків. Ви бачите, перший рівень він фактично виступив рівнем супротиву один раз. На другий раз ціна його просто проскочила, а на ось цьому рівні один шістсот вісімнадцять вона взагалі не зупинялася, фактично полетіла вгору. Але це той випадок, який зобразила тут Керолін. Вона вимірювала саме ось цей імпульс. Якби ви вимірювали якийсь інший імпульс, тобто в цьому моменті вже відбулося Ось цей рух був протестований, ось цей рівень, так? Відповідно, ви б могли вимірювати або ось цей рівень, відкладати від нього проекцію, так? Е, у вас би тоді е, вийшли з, з оцієї точки, у вас, у вас би вийшли зовсім інші рівні, так? Е, або ж, наприклад, е, вимірювали ось цей загальний імпульс і знову ж таки з оцієї точки відкладали, е, проєктували, робили проекцію. Відповідно, знову ж таки, аналогічно інші і рівні вийшли. Я думаю, якби тут вимірювався ось цей загальний імпульс, від цієї точки робили проекцію, то тут би якраз у нас був десь рівень один шістсот вісімнадцять. І ось наступний приклад. Тут вимірювалися саме корекційні рухи, тобто в загальному тут висхідний тренд, наскільки я розумію, був корекційний рух низхідний ось А Б, і фактично тут просто демонструється схожість ось цих корекційних імпульсів. Так? Тобто, яка тут могла бути стратегія? Відбулася ось ця корекція, пішов висхідний рух, так? І ми таки дивимося, так, тренд висхідний, треба шукати точку входу. Відповідно, корекція була ось ця, і відповідно до проекції ми б тут починали шукати від верхніх точок, робити проекції, шукати, де може бути у нас підтримка, де б нам потрібно було заходити в ринок в логіці ось цієї стратегії, так? І відповідно ми б, наприклад, від цієї точки відкладали, десь би тут у нас е, був ось цей наш цільовий рівень, де б ми хотіли купляти, так? Як бачимо, ціна туди не прийшла, ми б отримали ще, наприклад, якийсь рівень, знову б відклали там проекцію, знову ціна пішла далі, ми б зробили ще е, від оцієї точки, наприклад, десь ось тут, чи де, десь ось тут, не знаю, ну, дуже просто візуально, е, проекцію. Аналогічно не знайшли, не прийшла туди ціна, і вже від цієї точки, від цього хаю, ціна зробила якраз ту корекцію, яку ми очікували.
Got a little red rooster,
Рівень, як бачите, чітко відпрацював як підтримка, і ціна зробила висхідний, висхідний імпульс.
too lazy whole day.
Інше питання, що ціна вже тут пройшла значний великий рух, і на мій хлопський розум тут вже немає такої стовідсоткової висхідної картини, тому що у нас був ось цей мінімум, ну тобто у нас був хай, ми зробили мінімум, зробили перехай, і тут ми фактично перебили, тобто ніби так зламали структуру.
Got a little red rooster, too lazy.
Ну, вона ще не прям так чітко зламана, але є вже передумово, і бачите, тут в нас теж е, після ось цього лоя поки що немає перехаю, тому ми або, ну, ну поки що це виглядає, наприклад, тут як проторговка, конкретно проторговка.
There no haints in the barnyard
І тому, коли ось тут заходили в позицію, ось цей злам структури, він вже був, в принципі, наявний, і е, очікувати там перехай, е, ну, не потрібно було.
since my little rooster away.
Наступний приклад. Ось цей імпульс А Б вимірювався, проєктувався від точки С, е, було два рівні спроєктовано, і, як бачите, є затримка ціни на цих рівнях, але фактично говорити про те, що ці рівні виявили якийсь особливий супротив, Не можна. Ну, тут були проторговки, але ціна пішла далі. Можливо, це тому, що ми фактично вимірювали ось цей рух, який знаходиться в нас в рамках якоїсь, якоїсь ось проторговки. Ну, фактично це проторговка. Тобто це імпульс всередині якогось діапазону. Ну, відповідно, тут ось ці рівні, як бачите, вони не дуже так гарно працюють. Наступний приклад п'ять сім. Ми бачимо більш трендові рухи, які вимірюються. Тобто тут вимірюється ось цей низхідний, низхідний імпульс. Від цієї точки робиться проекція. З'являється два рівня, особливої підтримки не виявляють аналогічно. Тобто проторговка, потім воно провалюється, так ціна повертається назад, але далі провалюється ще нижче. Тут також щось проторговка, ціна повертається і продовжує свій рух вниз. Наступний приклад п'ять вісім. Ну, цей приклад досить гарний, досить гарний. Тут, тут іде трендовий рух, вимірюється ось цей імпульс, від цієї точки робиться проекція, визначаються дві точки, два рівня, один і один шістсот вісімнадцять. Як бачите, отримується реакція від рівня сто відсотків, після чого йде пробиття, якби закріплення і продовження. Досить-досить небагато не доходить до рівня один шістсот вісімнадцять, і звідти відбувається, відбувається корекція. Але фактично ось, ось тут я б сказав, що тут приклад гарного відпрацювання. Особисто б я, наприклад, ось цей рівень дивився, щоб він співпадав з проекцією ось цієї. Тобто я б виміряв ось цей імпульс, тому що він у нас якби перший формуючий, ну я думаю так, це якраз перший формуючий імпульс, який формує взагалі тут весь цей висхідний рух. І тому я б відкладав від ось цієї точки, яка тут позначена точка А, ось цей висхідний імпульс, я думаю, він би якраз десь у нас ось тут е, і переходив. Ну, тобто це рівень сто відсотків. Е, тобто я б очікував м, після корекції, так, корекційного руху, повторення ось цього західного е, основного руху, що ціна пройде е, далі за трендом аналогічну відстань. Я думаю, тут якраз так і відбулося. Ще один приклад, я вважаю, успішного відпрацювання. Був виміряний висхідний імпульс, корекційний рух, точка С, від цієї точки С у нас зроблена проекція, визначено два рівня. І, як бачите, на першому рівні сто відсотків відбулася проторговка, ціна ще далі продовжила свій висхідний рух, і не доходячи, небагато не доходячи до рівня один шістсот вісімнадцять, ми вже отримали більшу якусь значущу корекцію. І в цій главі Керолін, в принципі, не зазначає, але е, я думаю, тут е, потрібно слідувати аналогічному правилу, як із правилом використання розширення Фібоначчі, що при наближенні ціни до ось цих цільових рівнів, як розширення, так і проекція, е, необхідно підтягувати стоп-лоси. Ну, там фактично відбудеться два варіанти. Вона або пройде цей рівень, або не пройде. Якщо ви отримуєте корекцію, наприклад, якось тут реакцію, то ну, де у вас буде стоп-лосс? Скоріше всього, десь на цьому рівні. Ну, ось ви тут собі застоп-лосились. При наближенні ж ось до цього першого рівня сто відсотків Ви б стоп-лосс, ну, першочергово, мабуть, ставили десь ось тут. І що ми бачимо, ціна підійшла, піджалася, пробила. Стоп-лосс, мабуть, би треба було перенести. І, як бачите, стоп-лосс залишився цілий неушкоджений, і ціна тут проторгувалася і пішла далі. Наступний приклад. Вимірюється імпульс А Б від точки С, робиться проекція, два рівні, і фактично перший рівень, він вже виступив рівень супротиву. Ціна розвернулася, і причому фактично, мабуть, тут зламала тренд. Приклад п'ять одинадцять, і тут саме проекція використовується для пошуку входу в позицію за трендом. Тут була виміряна ось ця корекція на сто шістдесят пунктів. І коли фактично відбулася аналогічна корекція, тут на сто п'ятдесят вісім пунктів, потрібно було входити в позицію за трендом. Ну, аналогічно, подивіться, тут Керолін просто не вимірювала, але е, якби вимірювались ось ці, робились проекції ось цих імпульсів, я думаю, тут просто навіть візуально видно, що вони є фактично симетричні. Наступний приклад п'ять тринадцять, і саме ось тут в мене виникло питання, тому що, подивіться, вимірюється ось цей імпульс А Б, і ось десь тут точка ось ця С, тобто тут так настільки маленька корекція, і ми робимо проекцію від цієї точки С. Але у Керолін на це є пояснення, що цей графік, який ви бачите тут, це таймфрейм один день. Керолін вже ось цю точку С визначала на менших таймфреймах, і вона, ця точка є значимою. І Керолін зазначає, що якщо ви бачите ось такий тренд, де ви не бачите ключових свінгів розворотів, які вас можуть цікавити, то перейдіть на менший таймфрейм, і там ви їх побачите. І знову ж таки ще один приклад. Я аналогічно вважаю, що це вдалий приклад. І тут чудово відпрацювали обидва рівні. І тепер заключення, що в попередніх трьох главах ми ознайомилися з трьома типами рівнів Фібоначчі – це корекція, розширення і проекція. І побачили, як вони будуються на графіках. В наступній главі буде розглянутий, так би мовити, ефект співпадіння, який називається кластер Фібоначчі. На сьогодні все. Зустрінемось в наступних відео.